Погода знову готує несподіванки. Весна розгортає свої сценарії нерівномірно, поки одні дістають легкі куртки, інші ще шукають рукавички. Що ж відбуватиметься з атмосферою над Україною? На Київщині температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі опуститься до мінус двох. Очікується мінлива хмарність, але без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне 2 градусів тепла. А вночі буде мінус Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий сніг. У Чернігівській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла. А вночі опуститься до мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Сумщині температура в день буде 2 градуси тепла. А вночі мінус 2 градуси. Вітер західний. Швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим снігом. На сході. У Харківській області температура в день становитиме 3 градуси тепла, а вночі буде близько мінус 1. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами. Можливий незначний сніг. У Донецькій області температура в день підніметься до 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 2 градуси. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Луганській області температура вден складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер південно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. День буде з перемінною хмарністю, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура день буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура день складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер західний швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність і опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не передбачається. У Запорізькій області температура в день сягне 7 градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура в день становитиме 7 градусів тепла, а вночі очікується мінус 1. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з можливістю невеликого дощу. На заході. У Львівській області температура в день складе 5 градусів тепла, а вночі буде мінус 4. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура в день буде 5 градусів тепла, а вночі мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура в день підніметься до 5 градусів тепла, а вночі очікується мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується сніг. До речі, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові випуски прогнозів. Погода змінюється щодня, а ми завжди на зв'язку. У Чернівецькій області температура в день складе 7 градусів тепла, а вночі мінус 2. Вітер північно-західний швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з можливістю невеликого дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер північно-західний. Швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, очікується дощ. У Рівненській області температура в день буде 3 градуси тепла, а вночі очікується мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, можливий невеликий сніг. У Волинській області температура в день становитиме 4 градуси тепла. А вночі буде мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 4 градусів тепла, а вночі мінус Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, можливий невеликий сніг. У центральних областях. У Кіровоградській області температура день складе 6 градусів тепла. А вночі буде мінус 2. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 4 градуси тепла, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з можливістю незначного снігу. У Черкаській області температура в день буде 5 градусів тепла, а вночі мінус 2. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер західний швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура в день становитиме 5 градусів тепла, а вночі мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо змінюватиметься від хмарного до малохмарного, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Весна між теплом і холодом все ще шукає свій баланс. Прислухайтеся до її настрою і бережіть свій. Бажаємо вам мирного світлого дня. До завтра!